Hello, ви на каналі Макс Голота Ігори. І дивіться, ви пам'ятаєте мій відос, коли я зробив? Пам'ятаєш, як зробити хом'яка щасливим, свого хом'яка щасливим? Так от я йому дав день. І кошеня, не можна до камери, до телефону. Та відійди. І ти займайся своїми справами. Відійди, іди займайся справами. У мене клітка стоїть в коридорі. Кошеня. Бачите, як йому зручно. Він може кістку гризти з е, будиночка. Він е, цю ніч спав тут. Ой, в цій коробці. Вона, він, йому подобається в ній. Поки він нас не бачить, головне, щоб він нас не помітив, бо ви бачили, що буде. Вау, друзі. Який він милашка. Ну серйозно, який він милашка. Да бо серйозно. Хочете, щоб у мене було таке привітання? Hello, ви на каналі. Під такий кадр. Hello, ви на каналі Макс Голота Ігор. Хто тут яйця? Поїсти хоче. Що ти тут робиш? Ну, кошеня, який ти милашка. Його тут можна потрогати. Ось він на коврі щось там робить. Вмивається. Друзі, ну він просто розумник. Я йому ще звідси інколи даю листочки. Кошеня. Залізь назад в коробку. Він інколи несе руки. Хто тут такий гарний? Клітка стоїть біля дзеркала, я не можу встати, бо тоді ви мене побачите, а ви знаєте, що буде, якщо ви мене побачите. Ви розумієте, що? Мені сім років. Друзі, ось вау, дивіться. Ну, який він милий. Підходить, п'є, пішов, п'є, п'є водичку. Я без щось там хоче щось тут робити. Його можна в піску купати. У нього була короминка.
У нього була короминка. Зараз попитаюсь знайти. Вона знайшов, але я опишу її. Дивіться, я її опишу. Вона була така крута. Ай! Він коли кусається. Гризеться сильно. Ой, він такий милий. Йому майже рік. Йому майже рік. Стоп, а то не вона. Я її так і знайшов. Ось дивіться. Ось тут звідси він їв, але колись. Коли я був в Німеччині, він взяв і перевернув її. Вирішили оце використовувати. І ми вирішили, ми поїхали в Німеччину, ну я. Коротше, він перевернув. Отак от вона стояла на цьому місці. І потім у нас тут був. Той, хто його годував, помітив, що він її перевернув. І позвонив мені і сказав. Ну, тобто це мій хом'як. Ну, нам, коротше, сім'ї. І, бо, ну, і я кажу, куп, купимо якусь нову. Всі він купався. Ого, який він милий. Бачите, як він лізе? Да, лізь в коробочку, правильно, правильно. Лізь в коробочку. Ну, там дуже подобається в будиночку. Вон, це просто була його постійна хатка, оце. На чому стоїть коробка. Щас я вам його покажу. Ось він десь там тут сидів, він якось щось там робить собі. На кор... в коробочку, мабуть, хоче. А мене... Він на другий поверх не лазить у мене. Не лазить. А тут новорічна прикраса, прикраса. Ё-моё. Вау! Ось дивіться, яка ж милашка тут мивається, щось там робить. Я не знаю, що вона тут робить. Ой, ё-моё. Так, покажи нашим підписникам, як ти бігаєш. Воно ж він тут так бігає. Так бігає. Просто капець.
Залізь в коробочку, кошеня. Ось, поліз. Поліз в коробку. Наша тема. четверте січня, сьогодні шосте. Просто на п'ятому там не дуже красивий котик, то тому я його йому і не віддав. А наступний віддам. А, завтра ну, я віддаю їх йому поступово. Три два дні я йому їх просто не хочу давати. Головне, щоб він не побачив. Ми... Дивіться. Дивіться, друзі. Оце дуже гарно. Я на оцій комірці стою, ось телефон стоїть. Коли я знімав на планшеті, тоді було незручно отак от знімати далі великий екран. А зараз я знімаю на ось чому. На телефоні. На телефоні. Сейчас зйомка йде з телефону, да? Друзі. Хопана! Що це? Давайте дамо йому цей папірчик. Зараз, дивіться, тут є двері. Ось, ви може їх не помітили, і отут є двері на, на другий поверх. Щось їх відкрив. Не без кодового замка там якогось. Просто закрив. Просто відкривається і закривається. Кошеня, ось тобі смаколик. <laughs> Закривається вона теж дуже просто. Отак, просто пережимаєшся. І все. А ще тут є отакі штуки, які стоять. У мене одна тут стоїть, друга тут. Коротше, друга отут стоїть, як би так показати. Ось вона. Вау.
Last Christmas I give you my heart, saying one next year, away, away. Друзі, ну вам, ну дивіться, як він. Його не видно зараз за цим листочком. Але ви чуєте, що він гризе. Ось в нього тут хом'ячу сіть ще другий поверх у нього теж є, але він в нього це якийсь хлам. Він сюди не влізе. Його вам не видно на коробці. Але щоб його дістати, щоб пока... щоб, щоб показати його домик треба. Треба, знаєте що? Треба підняти коробку, а йому це не сподобається, а на ній ще кокос стоїть. Це там хом'як, папірці. Йо-моє, капець. Вибачаюсь. Вибачаюсь. За таку зйомку. Погано. Бе-бе-бе-бе-бе. Я там жук. Хто там пише? Він там як хоче, папірці свої точно. Та що там достає? То давай, щоб тебе хоч підписники побачили. Та не ховайся за цим папірцем. Папірцем. Він там закрився, як йому подобається. Ну, а давай, давайте пограємо в Brawl Stars. Йома. Друзі, я забув сказати, кажу щось. То все, заходь давай мені. Друзі, капець. Та входь давай мені. Входь. Входь, кажу. Подключення к серверу. Добав мені хоч українську мову. Brawl Stars, добав якусь українську мову, ну давайте вже грати. Я на монтажі ці відоси з'єднаю.
Він, конечно, монтувати. Я вам скажу по секрету. Я, не- я знову я не монтую відоси. Але коли там якесь щось обва- обірвалось відос, то я продовжую знімати і на монтажі його знімаю. Чесно, бавіка як зараз. Спочатку хом'як був, потім був старт. Серйозно, друзі. І ось ми вже почали бій. Граю я теж за, теле- за телефоном, а не за компом, за планшетом. На, на компі, компі у мене не- немає Brawl Старса. Це потім до мами. Давай. Даня. Даня Плей? Чи хто? Один нуль. Наша команда виграє. Може, зараз карта може розкритись. Але нічого страшного. Бо у мене є ядерна бомба. Кажете, що це ядерна бомба? Це ядерна сум- сомба. Ядерна бомба і ядерна сомба. Кольт, пас, пас, пас. Пас мені. Пасуй. Пасуй, кажу, я заб'ю. Я заб'ю. В тебе мало хп було. Ти міг не забити, що було. Я б забив. Друзі, пишіть ба- більше коментарів, бо ви хочете ж відповіді на коментарі. Я можу відповіді на коментарі зробити. Я теж хочу вам зробити. А нужно писати, треба писати багато коментарів, щоб мені було на що відповідати. А мене, наприклад, чому? Ну, може, хтось задасть таке запитання. Чому я тепер більше знімаю YouTube шортсів? Бо це якось крутіше. Мені більше подобається YouTube шортси. Та ви издеваетесь. Хочу вийти з карти.
Як в китайському бейсі. Я нічого не бачу. То відступив, не пойму. Якби тут хтось би, то якби тут я підсвічувався жу... зеленим, а інший підсвічувався синім, а я червоним, а який я червоним, а противник червоним. Не попав. Молодець. Шейк, забий, забий, забий. Забий. Молодець, зрівняв рахунок Шейк. Роби щось. Ну. У мене кольта нема на цьому аккаунті, чи є? Я забув. Якщо чесно, майже просто кидок. Я більшився. Контролюйте хтось там. Йо-моє. Та я вообще не знаю, як це я з противниками зроблю. Так. Ну, давайте. Бібі, забий, забий! Або мені пас давай. Лілі. Помри. Помри, Лілі. Ви издеваетесь? Вы издеваетесь? Вы издеваетесь. Краще вже нічия, ніж гаджет, мабуть, треба використовувати. Що мені цей гаджет дав? А ось що. Та... О! Ні-ні-ні. Фух, молодці, відбили. Чи я вже краще? Треба тебе, тебе гол забити. Та якби мені дали пас, то тепер я не знаю, що, чи я справлюсь.
Відео далі не буде. Та жартую, я жартую. А режим два на два мені треба. Нокаут на два на два я хочу. Цей нокаут два на два. Мені подобається цей режим. Ну як подобається, я в нього ще не грав, коротше. Я коли граю в Brawl Stars, буваю неуважний. Коли я взагалі сижу, сижу в гаджетах, наприклад, наприклад, буває. І ще мене вбили. Давайте почекаємо. Ми проіграли. Це я просто чай пив. Під час бою п'ю чай. Давай. Другий раунд за мною. Це я знищив ворога. Ще секунду, давайте чай поп'ю. Все. Ага, кольта вбили. Мого теж вбили. Це тільки за мною. Ні. Нет. Нет, мене ще вб'ють. Вони мене ще вб'ють. Серйозно. Серйозно, вони мене ще вб'ють. Серйозно. Може, я трохи тупив. Давайте ще раз гуляємо в нокаут два на два, мені сподобалось. чотири з чотирьох. А режим два на два мені теж подобається. Що я нокаут три на три, нокаут п'ять на п'ять був. Ё-моё. Перший раунд, як завжди, почекаємо. Перший раунд ми виграли, вже почався другий. Мапа і захоплений кристал можу показати. Знову. Yes, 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 yes. Цей раунд за нами. Можете подивитися бій. Я грав точно на кращих. Тобто на найкраще. Давайте нокаути два на два ще разок.
Друзі, Майнкрафт. Ну, відео про Майнкрафт у мене не скачаний він на телефоні. Це на мені на планшеті скачували Майнкрафт. Планшет ще заряджать. Чи зламаний він, чи що? Оріон. Я хочу, щоб побався боєць, що якщо його б'є противник, тобто не противника, а союзник, то в нього більше ХП. Тобто, ну, такі додавались. Якщо б'є противник, то менше. Ну так серйозно. Це сміхота. Просто загасила його. Ні, з Едгаром Ворон хай розбирається, я з деревом. Ні. Ми тебе заженемо в кущі. Буде так собі. Один, один, два. Чи два, один, чи один, два, чи два, один. Але ми по-любому виграли. Чайок. Давайте заберемо бубас. Що звідси випаде? Звісно, рідкісний. Звісно, рідкісний. Секунду, мені треба зарядитися. Секунду. Ось. Все. І п'ятсот монеток. Ой, кредитів сто. Я вже запутався. Все. Гуляємо. Друзі, давайте це остання битва. У мене на тих двох аккаунтах на планшеті є базлайтери. Він вже скоро буде недоступний, я на ньому нуль разів, разів грав. Давай добувайся.
До речі, друзі. Капець. Просто капець. Давайте цей, конечно. Бо вона хоча б збирається я заступ. Друзі, давайте. Друзі, ми вже будемо завершувати це відео. До нових зустрічей. Па-па!